Кидає на Палюту, Палюта. Розвертається Антон. Вперед далі. Алмазов удар і 1-0. Руслан Алмазов. Як і в минулому турі з Бірландом, зараз з дальньої дистанції низом пробиває четвер. Кидає на Палюту, Палюта. Розвертається Антон. Удар. Вище воріт. Артем Малюк з м'ячем. Пам'ятаємо, що травму Олександр Ковальов зазнав з Бірлендом, і тоді дуже добре для Vamos те, що два голкіпери було на той грі. Тут Тарасюк, удар, 2-0. Олег Тарасюк забиває. Артем Малюк з м'ячем. Пам'ятаємо, що травму Олександр Ковальов зазнав з Бірлендом, і тоді Білін. Подача. Серетяк перший на виході.
Палюта грає вперед, Олег Тарасюк. Тарасюк іде сам, котить партнеру, Яценко не забиває. Алмазов. Сиротяк рятує добивання. І знову Олександр Сиротяк. Тарасюк зачепився, грає на Палюту. Палюта ліворуч. Забігання. Простріл. Сиротяк перериває пас в цьому епізоді. Навіс. Малацький подає в карний майданчик. Лемешко знімає головою, переводить м'яч на кутовий. Передерій. Передерій. Довга передача вперед. Забігання. Простріл Рябченка. Момент. Малюк перший на виході. Забирає голкіпер Вамоса. Вольф. Зачепився, скидає Яценко. Яценко на правому фланзі. Яценко вперед на Кашпирка. Моменту Вамоса. Олександр Сиротяк рятує свою команду. Може і не час піде нормально. Удар і 3-0 стає рахунок. Ось так Євген Вольф забиває третій гол. І Vamos попереду 0-3. Гра ліворуч, Передерій забігає. Удар! Вище воріт, і на цьому тайм перший завершиться. 0-3 Vamos по простріл. Підбирання за Патріотом. Ще один удар. Тут Палюта забігає за спини захисникам Патріота. Палюта прибирає під ліву. Палюта. Рябченко рятує Патріот. Патріот з м'ячем. Передерій. Ну і фол Кашпирко проти Передерія.
Не проходить ця передача. І відбувається першим темпом Патріот. Тут Суворов пробиває з льоту. Вище воріт. Штрафний. Малецький та Палюта. Палюта навішує. Удар. Забирає Рябченко. І відбивається Патріот. Не проходить Палюта на підбиранні. Удар! Хороший зараз момент. Алмазов, передача вперед. Рябченко рятує в цьому епізоді. Другим темпом гравці Патріота. Простріл. Момент. Повз ворота.
Так индейцы кричат.
Парадерій набере хід на фланзі. Проходить і йде далі. Це фол. І жовту картку отримує 21 номер у нас. Передерій виконує розбігання. Удар низом. Ну, спокійно Малюк забирає в цьому епізоді. Патріот з м'ячем. Рижий надійно в захисті.
Видишь, пошел стыд.
Адеуп Махмуд пробиває на місці Малюк.
Волевую записал бы на свой счет, и тебе бы это, замечание бы сделал.
Годині поєдинок Ігніса та Профана, медійне дербі в рамках другого туру догравання вищої ліги. Обов'язково не пропустіть цей поєдинок, а поки ми пряму трансляцію стадіону.